Із нетерпінням на поїздку до дитячого табору чекає чотирнадцятирічна Вікторія. На такий відпочинок, каже, рушає вперше. Страху від подорожі немає, натомість очікує.
Дуже сильно відпочити від онлайн уроків, нових друзів зустріти.
Разом із Вікторією їдуть сім молодших братів та сестер. Найменшій Насті – вісім років. У таборі, каже, сподівається провести час із родиною. А ще
Знайомитися з друзями, розважатися, гратися з друзями.
проводжає малечу прийомна мати пані Катерина. Розповідає, їхня родина мешкає поблизу Марганця у зоні активних бойових дій. Тож переконана, такий відпочинок дітям необхідний, аби відволіктися від страшних реалій війни.
Ми дуже раді, що їдуть діти відпочивати. Трішечки розслабляться, наберуться позитивних емоцій, наберуться здоров'я і повернуться додому до навчання.
З Дніпропетровщини на оздоровлення відправили шістдесят одну дитину. Вони вирушили до Міжнародного центру «Артек», що на Київщині. Відпочинок організував департамент соцзахисту Дніпропетровської О В А. У програмі, кажуть, онлайн-навчання та різноманітні активності. А ще
Медицинське супроводження, спілкування з психологом, так як наші діти ще в такому середовищі живуть, ростуть, що їм потрібна психологічна підтримка.
зміна у центрі триватиме три тижні. Подібні оздоровлення для дітей пільгових категорій будуть організовувати і надалі, кажуть в О В А. Діляться, на відпочинок малечу планують відправляти навіть взимку. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.